Привіт, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з ліплення. А ліпити ми будемо стародавній український оберіг.
Українська культура містить в собі багато символів та оберегів. Усі речі побуту та народного мистецтва мали у давнину глибоке значення. Деякі з них ставали оберегами і захищали оселю та господаря від усього лихого. Один з таких хатніх оберегів є підкова. Вона зображувалась навіть на гербах гетьманів та отаманів. Вони вірили, що підкова їх захищає. Залізо було у ті часи досить рідкісним і дорогим металом. Вироби з нього широко цінувались. Коваль, який мав справу з залізом та вогнем, вважали чаклуном. І речі, які він створював, вважали магічними. Зокрема, і підкова, і люди вважали, що вона приносить успіх і достаток та захищає їх господарство та оселю. Якщо хотіли побажати комусь щастя, то обов'язково дарували підкову. Зазвичай підкову вішають над вхідними дверима. Якщо ви повісите підкову ріжками вгору, то це означає, що у вашому домі буде завжди повна чаша щастя. А якщо ріжками вниз, то це означає, що ви будете дарувати щастя гостям, яким прийдуть до вас додому. Отже, я вам пропоную зробити цей чудо-оберіг, щоб він завжди вас захищав та оберігав. Для роботи нам знадобиться підкова, вирізана з папіру. Нехай вам в цьому допоможуть батьки, пластилін та стека. Ну що, починаємо? Від чорного кольору пластиліну відчіпимо невеличку частинку та скотчем її кулю. Подивіться, як я роблю, та повторюйте за мною. Робимо таких кульок декілька, це буде серединки наших майбутніх квітів. Розміщаємо їх на нашій підкові, добре притискаючи пальчиком та залишаючи місце для пелюсток. Так само катаємо кульки червоного та жовтого кольору. Кульки червоного кольору добре притискаємо пальчиком, утворюючи мак. В Україні мак символізує волю та оберіг від нечистої сили.
Кульки жовтого кольору притискаємо та трошки розтягуємо. Це в нас буде соняшник. В Україні соняшник символізує любов до батьківщини. Тепер стекою прикрашаємо наші квіти. В соняшниках робимо такі крапочки, а у мака на пелюстках малюємо такі лінії. Наша підкова готова. Виготовляйте її вдома, та вона буде завжди охороняти вашу сім'ю.